Ось, підписники, Саня каже, що ось пити більше не буде, береться за розум, що їде зі мною в Пиріжну, щоб я його повіз на святе джерело. Да, Саня? І скупається, і більше пити не буде.
Русский военный корабль. Ты знаешь, куда тебе идти? Ты знаешь, куда тебе идти?
Бо в Сані мама дуже грамотна, дуже хороша.
Нахуй, да? Димка, дай мне 50 грамм.
Та ти ж сказав, що пити більше не будеш.
С какой минуты? Кто-то... Русский военный корабль. Я предлагаю собрать оружие и сдаться. С чего ты взял? Русский военный корабль. А приколы были. Катюша стоит на Одессе, два града, два Урала. Это грады, ну, как БМки, БМК, да.
Дай ще 20 грам Сані.
Катер під'їжджає, нахуй.
Він більше пити не буде.
Чуєш?
А.
Малий, катер під'їжджає, пацан каже, у нас два града, нахуй.
Артезіанської. Бачите, Сані наливає артезіанської. На, відкрути, мінералки.
Малий, слухай, слухай.
Щоб Саня більше не пив.
Слухай мене внимательно. Стоїть два Урала.
Бачите, мінералки.
Я Урали тянув на Нагорний.
Саня, пий лучше мінералку, чим горівку.
Прибиті сього, знаєш, сука.
Саня, бери.
Дай мені водки.
Мінералку пий. А яка водка?
Яка водка? Бери давай, мінералка.
Воду треба пити.
Всьо.
Мінералку.
І пити не будеш.
О, бачите, Саня не хоче.
Я цього не люблю.
Не любиш, то водки нельзя.
Дай мені горілки.
Все, нема.
Та, блядь, 20 грам.
Ні, все.
Ма 20 грам для чоловіка, хай полегшає, він більше пити не буде, він поїде в Пиріжну і закодірується. Вляй ще 20 грам просто. Правильно, Саня?
Він любить маму. Я бачу цю любов. Любов.
Поїдеш зі мною в Пиріжну, я тебе закодірую.
Я поїду в Донецьку, да я їбав ту Донецьку. Ну і нахуй. Там автоматів дохуя надо. Патронів дохуя надо. Діма, ти сам знаєш. Там дохуя треба цієї хуєти. Що, Катюшу взяти? Та одна Катюша ніхуя не поможе. Один град. Що один град?
Це останній раз я тобі даю, блядь. Більше я тобі не дам.
Діма.
Оце я тебе жалію.
Один град нічого не поможе.
А ти, блядь, обіжаєш всіх на світі, коли ти п'яний. Чув, Саша?
Стоїть
Обіщай, що ти більше не будеш пити.
два блока в Афганістані.
Ти чуєш чи ні?
12 Уралів стоїть. Нові.
Він ноль, він відключився. Сашко, Сашко!
Катюши, блядь. И пошла.
Подожди, хай Саша про Катюшу.
Дискотека начинается.
Юрович, Юрович,
Два блока. 6 на 6.
Юрович, Юрович.
Уралов 12, 12 Уралов.
Ей, парень, обіщай, що ти більше пити не будеш. Ну, обіщай. Саша, чо ти, ти знаєш, ти знаєш,
Галя. За твою красоту я обіцяю, що не буду пити взагалі.
Ти знаєш, як тяжко твоїм батькам дивитися на цього.
В мене водка стоїть, Діма не то, що переступи не троне.
Два блока. Он не пьющий.
Не п'ющий.
И скажи спасибо, что он не пьющий.
А я дякую Богу, я дякую
А я пьющий.
Ні, ти не будеш пити, я тебе закодірую.
Богу. І ти не будеш пити.
Блок.
З розумом, Саша.
Ось підписники.
Це не блок.
Давайте проведемо експеримент. Через місяць я Саню везу на святе джерело
Гради.
Все, виключай.
і скупаю його в святому озері, і він пити не буде.
Короче, БМки. Дивись.
Проводимо такий експеримент. Хто з Рудниці, дивіться, буде експеримент.
6 на 6.
Саня буде трезвенником.
В Афгані 12 градів. Кришать гори. Педорастические горы, скажем так. Кришать гори. 6 на 6, два блока.
Виключай, бо він потім прийде скоро, і Коля буде тут ще мені строїти.
Саня, ти не проти, що я тебе знімаю? Скажи для підписників.
Мені похуй.
Дай тост підписникам.
Я кайфую, він пацан охуєнний.
Ну, все, виключай.
Ти не проти, да?
Саня мені майку дав десантну, вона в мене валяється. Іменно з Афганістаном вона пробита.
Чуєш, Саня? Таке питання. Ти розрішаєш, щоб я тебе знімав? Для підписників. Тільки щоб потім не пиздів, що я тебе знімаю.
Я хуй ложив на подписку.
Нельзя так.
Нельзя так.
Ти знаєш, що мені все похуй. Ну ти самый лучший.
Ти не проти, що я тебе знімаю, що потім.
Мама тебе любить.
Хорошо, Саня.
Синок, мама тебе любить пиздец.
Ти не проти, що я тебе знімаю?
Мені похуй, можеш знімати.
Бо це моя дитина, то я його люблю.
Передай вітання підписникам, скажи, щоб все було хорошо.
Ти один сын у матери.
Ти теж один син
Конечно, она тебя любит.
І ти один. Ти теж должен любити свою маму, Саша, і поважати.
і поважати.
Милая моя родная мама.
Понімаєш? Ти теж должен...
Петлюра пел, да.
Чуєш чи ні? Ти теж повинен поважати і любити свою маму.
Милая моя.
Чув, Саша? Чув чи ні? Чув?
Ой.
Мама для тебе все. Оця цепочка мама, золото мама, а ти? А ти?
У мене золота такого є.
Ну, то я бачила, Саша.
У мене є золота.
А хто тобі її купив? Мама. Мама, а ти для мами?
Я сам купив, нахуй не мама.
Ой, не бреши.
Я жив у Львові.
Ти ж сам казав, що мама купила тобі на день народження. Нащо ти вже брешеш?
А, золоту, таку як село, є золота.
Ну, та ж золоту. Да, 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 да. То мама ж тобі купила.
На день народження.
Бачиш? А ти маму поважай за це, Саша.
Випий то, щоб всі були здорові, за маму випий, за Колю випий, за всіх.
Милая моя родная мама.
Щас Саня то зробить.
Он самый лучший.
Я знаю.
Галя, бережи его.
Я бережу.
Он пацан, я не буду материться, охуенный. Как Муслим Магомаев, он охуенный пацан.
Я знаю. <laughs> Я знаю, Саша, бо це мій син. Це мій син. Слава Богу, що він не вдався на...
Не то, що він твій син, а він охуенно хороший пацан.
Що він не п'є.
Так, зроби тост підписникам.
І тобі не желаю, Саша. Я тобі не желаю. Просто ти після перепою, мені тебе жалко.
Десантура, привет.
А другі беруть по...
Пий за 79-ту ДШВ.
Ти ж знаєш, що тобі ніхто за даром
39.
Да.
не наляє. А ти знаходиш цю а потім приходиш, щоб похмелитися, бо тобі херово, Саша. Я вірю, що тобі херово. Ну перестань пити, понімаєш?
Все, Саня, все, з завтрашнього дня не буде пити, береться за розум, буде бізнесменом.
Перестань, Саша. Воно тобі нічого не дає. Воно тобі нічого не дає.
У мене майка є. Сашка прийшов з Кабула.
Ну все, ти добре.
Майка, я не могу ее найти, голубая, голубые, полоски голубые.
Добре.
Он десантник, командир десантного взвода, да. В Кабуле с РПГшки душманьо, пидорасы, я душманьо называю.
Діма, не надо.
Розули, блядь, перву гусеницю, він, короче, він остановився. Десантники вискакують, галя. В одних майках, блядь, двойки, ну ясно, що сині ізолентою. Блядь, перебиті всі двойки. 74 в них, да. Короче, выскакивают. Сейчас вам пизда, душманы. Ёб вашу, блядь, ебучую в рот мать. Да, с автоматами Калашникова нахуй выскакивают.
Добре, Саня, пий 100 грам, бо мені ще на службу їхати. Як горівка?
Непогано. Выскакивают десантники, там БМДшки, боевая машина десанта. Пидорасы с РПГшки. Блядь, гусеницу разули, він закрутився нахуй, перший. Пацаны выскакивают, блядь, хватают автоматы Калашникова. Я не хочу перев'язані ізолентою. А яким же хуєм? Двойки перебиті. Да. И начинают хуярить по горам, блядь. И душманьо вам пизда сейчас нахуй, блядь. Остановка колонны, та в рот вас ебать. Лезут вверх, нахуй, знаешь, ты с пулемета хуярят. ДШКовского, да, ДШК. А им похуй. Нас в поле не берут, десантные войска. Да. Сейчас вам пизда. Убили пару десантників, да. Каже, вони кидають автомати, пулемети, уходять нахуй. Десантники лізуть наверх. Да, колона стоїть нахуй. Внизу, блядь. Вони уйобують, вони поняли, що їм пизда. Ці з автоматами, знаєш, перев'язані, блядь, рожки всі двойка, ну, короче, Авана ще двойка називається. Синя ізолента. Вони лізуть, кажуть, щас вам пизда. Щас вам пизда.
І це історія від Сані про зону бойових дій, да, Саня?
Вони лізуть наверх, кидають пулемети, автомати, тікають нахуй. Десантники лізуть наверх, знаєш. В одних майках, короче, блядь, автомати Калашникова схватили, двойки перебиті, це понятно.
Афганочки, ну, афганочки, они называются как бы афганочки, да. Лезут, сейчас вам пизда, хлопці. І лізуть наверх. Душмани кидають автомати, пулемети, да. Десантники такі у нас поранені в крові, але вони все одно йдуть вверх. Каже, сейчас вам пизда, черти, сейчас вам пиздец. Ёб вашу, блядь, ебаную мать. Да, сейчас вам пиздец. А вони бояться десантників. Да. Одуванчики. Нет, это десантники, да.
Ну все, Саня, давай, буду їхати на службу збиратися.
В Донецьку область.
Донецьку область, ну не зараз, через місяць, а півтора.
Лялечка.
Тебе візьму з собою в супровід. Поїдеш за мною в супровід через півтора місяця.
Навіщо мені треба той? Як ти кажеш,
Будеш пулеметчиком. Пулемет потягнеш?
а лента є?
Є.
Да. Мені Максим нравиться. Я з Максимом можу хуярити.
Дамо тобі Максима. Поїдеш чи ні? Оце Роман Сватко. Саню не мобілізувати, я його сам мобілізую. Він
І забий хуй на мене. Мені вже пізда.
не буде тобі пизда, будеш ще бойовим десантником. Саню не мобілізувати, Саню не трогати. Не приїжджати до Сані. Я його сам мобілізую, коли буде треба, да, Саня?
Я тебе обніму.
Я ось кажу, Роман Сватко. Ти класний пацан.
Лялечка.
Скажи, Роман Сватко,
Я хуй ложив на них всіх, вони мені похуй.
класний пацан, ну Саню не мобілізувати, я його сам мобілізую, коли треба. Бери, Саня, рушник, бери куртку.
Нахуй вони мені надо. Я їбав цю війну, і той Донецьк, і то все.
Та не ругайся. Не ругайся.
Горловки. Я був два рази в Горловці, да.
Все, бери, йди. Йди, Саня, бо мені, бляха, їхати ще на службу треба.
Ясиноватая.
Все, давай, Саня. Попрощайся з підписниками, бо мені їхати ще треба.
Я хуйло. Можна подумати, що я хуйло.
Та ти не хуйло, ти класний пацан. Все, давай, помахай підписниками ручкою.
Димон, лялечки, я на колени стою. Я не вор в законе. <laughs> Но почти что вор в законе. Коронованный вор в законе. Да. Я отвечаю за свои слова. Я вор в законе. Я коронованный вор в законе.
Оце, підписники, Саня коронований вор.
Я отвечу за свои слова. Я вор в законе.
Как бы это хуёво не звучало, но я вор в законе, да.
Все, Саня, бери рушник. Йди.
Я вор в законе.
Все, Саньок, давай. Збирайся, бо мені ще на службу їхати, все.
А Димон, лялька, охуенная лялька.
Підписники, всім вітання.
Димон, спасибо тебе.
Все, давай.
Пацаны, спасибо вам, что вы спасаете страну, пацаны.
Бережи, Саня, себе.
Все ссут, все боятся. Вы спасаете страну, пацаны.
Все, Саньок, давай, пішли.
Вы спасаете страну. Ты и тебе подобные спасают страну. Эти пидорасы прячутся все, боятся войны. Я знаю, это страшно, но, запятая, они боятся войны. А ты войны не боишься, да? Мама в тебе сама лучша.
Це моя мама, Саня каже, що вона лучша. Я знаю, що вона в мене сама лучша, сама красива. Да, Саня?
Я знаю, що ти любиш маму. Так само я.
Та всі люблять своїх батьків. Ти теж свою любиш дуже, поважаєш.
Мама тебе носить на руках.
Ну все, Саньок, давай, бо мені їхати на службу. Щастя, здоров'я і бережи себе. Все, давай, Саньок.
Синуля, три рази.
Все.
Прийди мені живим додому.
Добре. Все, давай, Саньок,
Це одна просьба. Прийди мені живим. Ти зрозумів?
Зрозумів. Давай, щастя, здоров'я, бережи себе.
Прийди мені живим, бля.
Всім підписникам вітання. Все буде добре. Каже, все буде Україна. Крижанівський пішов нафіг. Ти був хуйлом і останешся хуйлом.
<laughs>
Правильно, Саня?
Дай п'ять. Ох, молодець.
Ти казав, що мені землі нема, добре, що тобі є. Крижанівський. Всім там на цвинтарі є, 2 на 2 на всіх є.
Молодець.
Правильно, Саня? 2 на 2 і для мене знайдеться, і для Крижанівського знайдеться, для всіх знайдеться.
Ти умничка. Ти просто умничка.
Все, давай, Саньок. Щастя, здоров'я.
Мене, блядь, він з Кабула прийшов весь в орденах. Шарп і Соні, три дев'ятки, 939 шарп. Два магнитофона японских, куча японских кассет.
Все, Саня, давай, щастя, здоров'я.
Кабула йде.
Саня, давай пішли, бо мені, бляха, ще їхати на службу.
Нахуя тобі та служба?
Як? Захищати тебе треба.
Маму не залишай.
І маму захищати треба, всіх захищати треба.
Врешті-решт. Мама тебе любить. Синок, мама тебе любить.
Все, Саньок, давай.
Мама тебе любить.
Саня, давай, щастя, здоров'я.
Ти маму не залишай, синок.
Добре.
Бо мамі хуйово без тебе.
Все, давай, Саньок. Щастя, здоров'я, я погнав. Та не бий мені капот, мені ще їхати на службу треба.
Це Донецька область.
Да, Донець, Покровськ. Покровські номера, да.
Покров. А твою мать нехай би. <laughs> Покровськ, я знаю. Синок.
Все, Саньок, давай, щастя.
Маму не лишай, маму не лишай. Хуй на ту шестерку, вот ебать.
Добре.
Купи тобі дев'ятку.
Ні, дев'ятки не хочу.
А восьмерку?
Тоже ні.
Твою мать нехай.
Все, Саньок, давай, щастя, здоров'я, бережи себе, давай.
Лялька. Мама тебе любить, лялечка.
Все, давай, Саньочек.
06 я бачу, що 06, да.
Давай, щастя, здоров'я, все.
Сынуля,
Всіх благ.
Лялька, привет. Я с тобой. Не дай Бог, ти загинеш. Я найду пару автоматів Калашникова, щоб відповісти, скажімо так. Да.
Все, Саньок, давай, щастя, здоров'я, пішов я.
Який ти хочеш? АК-47 чи К-74?
Та в мене й то, і то є.
Да?
Да, на службі.
Планетарка, в мене планетарка.
Ну все, Саньок, давай, буду збиратися.
Браток, воно дуже дорого стоїть. Браток, оця хуйня дуже дорого стоїть. Я не, в мене автоматів дохуїще, я їх заїбався читати. Я їх заїбався читати, якщо чесно. Я не пам'ятаю, скільки в мене було автоматів. АК-47. АК-74, 72.
Ну добре, Саньочек, все, давай.
АКС.
Буду збиратися на службу. Кажи, все буде Україна і все буде добре.
АКМ, блядь. Я їх заїбався читати, якщо чесно. Коли тянули на Нагорний.
Все, Саньочек, давай, пока.
Урали тянув, блядь, 50 Уралов.